Розклад для стрільця на наступний тиждень. На жаль, ваша фінансова сфера вас не порадує наступного тижня. І винні будете там лише ви самі. Бо ви чомусь наступного тижня саме стосовно фінансів будете вперті. У вас буде відсутність гнучкості мислення. От має бути отак. І байдуже, що часи змінилися, байдуже, що в компанії там щось змінилося, чи ще щось, є якісь зміни, під які треба підлаштуватися, когось почути, чи щось зробити по-іншому. Ви впретеся: ні, я завжди отак заробляю, чи отак плачу, чи отак роблю. І через оцю вашу впертість ви відчутно так десь втратите своїх грошей. І, можливо, саме через те, що будуть оці фінансові втрати, є імовірність того, що ви зануритеся в негативні емоції, що ой, як все погано, як все недобре, а негативні емоції негативно відобразяться на стані вашого здоров'я. Або проявляться хронічною втомою, або навіть, можливо, призведуть до якихось психосоматичних захворювань. На жаль, і романтичні стосунки також не порадують наступного тижня. Чомусь у вас тут буде якийсь дисбаланс, якесь непорозуміння, або хтось когось із вас не розумітиме, або буде забагато якогось клопоту і не буде часу, щоб приділити його коханій людині. Чи у коханої людини буде забагато якогось клопоту, і вже кохана людина не зможе приділити вам часу. Тобто гармонії не вистачатиме вашим стосункам наступного тижня. Відпочинок, на жаль, також розслабитися вам не дасть, бо ви чомусь будете насторожі. Не тому, що буде забагато роботи, але ви будете в якомусь такому очікуванні, що, можливо, комусь пообіцяєте, що подзвониш, і я прийду, допоможу. І ви весь відпочинок, отак як на голках, ось зараз подзвони, ось потрібно буде їхати, чи йти, чи допомагати якось. А людина, можливо, і не подзвонить, можливо, і за допомогою не звернеться, але ви постійно в такому передчутті, що мені потрібно бути готовим чи готовою, бо ось-ось. І от в такому передчутті і пройде ваш відпочинок. Наче нічого не робили, але й розслабитися не змогли.